У кожного свій власний біль, якого іншим не відчути. Для всіх незримий вічний бій, своя невидима отрута. Нам всім по-різному болить ось те гірке, своє у грудях. Та хтось скриває і мовчить, ну а хтось зривається на людях. Нам не збагнути глибину чужого сорому чи страху. Ось ту незриму тайну, яка об груди б'ється птахом. Нам не побачить ті думки, які так легко приховати, зі слізьми витерти щоки, та нам під силу врятувати. І я все вірю. Кожен з нас у серці має дивну силу. Крізь втому і темряву образ в очах помітити зневіру. І замість осуду в думках згадай, що всім буває важко, і правда часом не в словах, і не у посмішках чи в масках, а людям треба теплота. Ми не підемо за них до бою, та наша щира теплота їм замінити здатна зброю. Згадайте, плачемо ж тоді, коли ховають сльози стіни. Не стійте осторонь в біді, врятуйте вірою людину. Щасливі люди не крадуть і не пліткують за спиною. Нам всім болить. У цьому і суть. Ми всі втомилися від болю. А часто кілька теплих слів, прощення і щире розуміння дарують сильну пару крил, стають незримим тим спасінням. Коли на зло і темний гніт відповісте теплом та світлом, можливо, в комусь цілий світ під силу буде вам змінити. Так, ми не бачимо всього, душевні ж недра найтемніші. Та в нас є сила. Це любов. Давайте станемо добріші Тоді увесь душевний біль розділим навпіл, а можливо, нарешті спинимо свій бій, добром створивши справжнє диво. Амінь.